Вітаю на рукодільному каналі My Knitted Cat. Мене звати Ганна, і я хочу сьогодні, трошки я так дотягнула, 14 січня, зняти вступ до проєкту, який дебютує цього року на просторах українського Ютуба. Це проєкт Ілони з каналу «За лаштунками», який називається «Промені жіночого тепла». Проєкт для мене був дуже цікавий. По-перше, він присвячений жінці. Ну, я думаю, що це варто звернути на нього увагу. Там є 4 категорії, і я хочу заявити про свою участь у всіх 4 категоріях. З двома я вже точно визначилася, що я буду робити. А ну, якось так вийшло, що з останніми двома ні. Верніше, в мене є плани, в мене є пряжа, але от що я от завтра розпочну саме цей процес, я не впевнена, мені ще треба трошки поміркувати, розміркуватися, що я буду робити конкретніше. Ну, давайте пройдемося по всім категоріям. Буба, так, я паралельно, вибачте, будь ласка, я паралельно от, зараз буду розповідати про категорію першу, і в мене тут бобінка є, я її розмотую на декілька ниточок. Хто мене дивиться, бачив вже цю ниточку, і ну, одну один раз, іншу не один, а два. Тому що це проєкт з подарованої пряжі, я хотіла його в одному челенджі в'язати, потім я так, ну, я фізично просто не встигаю, тому що я людина, яка працює, людина, яка, ну, скажімо так, на мені тримається половина діяльності доволі поважної організації, і ну, тобто така відповідальність маю певну при виконанні своїх обов'язків, тобто ну, просто прийшов, відсидів, да, і от, відсидів, відслідкував, там щось пов'язав і пішов. Ні, в мене, ну, саме на роботі теж є, проводиться активна діяльність. Сьогодні, наприклад, там в мене був захід, присвячений зимовим пейзажам. Ну, тобто така дія, ну, діяльність, до якої треба ще й готуватися, тобто десь ще ввечері посидіти, щось там повторювати, або позубрити. Тобто Альцгеймера в мене не буде, поки я там працюю. Ось. Ну, до чого я? Давайте повернемося до першої категорії. І такі, до речі, назви категорій дуже жіночі. Перша категорія «Міледі». Це, ну, по-перше, в всіх категоріях чотирьох ми повинні в'язати жіночі речі. Перша категорія «Міледі». І тут ми в'яжемо джемпери. Так як я в проєкті Оленочки Буганової не встигла зв'язати свій різдвяний светр, тому що мені подарував спонсор проєкту Вернісаж осінніх барв минулого року. О, позаминулого року, минулого року ні. От таку ниточку, вона всім знайома, я на Art Christmas. Я хочу все ж таки її використати. І якщо б в мене були її там, ну, 2, 3, 4 моточки, я б зв'язала новорічний декор якийсь, щоб придумала. Але в мене їх упаковка, в мене їх 10 штук. І окрім того, щоб зв'язати плечовий виріб, я нічого не бачу. Але в зв'язку з тим, що в нас новорічні, різдвяно-новорічні свята, навіть Миколайчино, різдвяно-новорічні свята, вони розпочинаються все в нас 6 грудня, а завершуються 1 січня, і 1 січня Новий рік для мене це, ну, для мого регіону, я до моїх традицій, бачите, в мене на дідух, в мене ялинка, тобто в мене такий, я вихована у європейських традиціях, то для мене це дуже важливо. Це було 1 січня, дуже важливе свято Різдво. Воно, ну, от кожне свято, і Святий Миколай, і Різдво, і Новий рік, вони мають свою ауру. І тому вони ледь закінчилися, і я просто подумала, ну, чого б мені наступний Новий рік, дай Боже, доживемо. Я оптиміст за своєю натурою, тому я буду в'язати в Ілониному проєкті светр таких весняних кольорів. Колір мені дуже подобається, він такий рожево-малиновий і насичений. Ну, для моєї зовнішності такий відтінок, він мені пасує, ну, на мою думку. Ось, в кого інше, <laughs> пишіть. Хто погоджується, теж пишіть в коментарях. Поспілкуємося. Ось, і для, ну, я не хочу в'язати, я з такої ниточки, ну, у мене був досвід в'язання, принесли светр, подарували моїй свекрусі, жаль, вона вже в іншому світі.
І вона його носила і носила активно доволі. Він почав трошки змінювати форму, витягуватися. І я зв'язала жилет гачком. А тут, в цьому варіанті, я хочу використати ще ось такий, бачите, в мене така бобінка, я колір підбирала, ну, максимально такий, щоб підходив до цього. Тобто я ще три, мабуть, ниточки, я хочу на трійці спицями зв'язати резинку з цієї пряжі. І потім просто коли лицевою гладдю йти, тому що, ну, тут візерунків я не бачу ніяких, вони не будуть видно, там, по-перше, це така напівтравка, по-друге, вона блікує, тобто тільки лицьова гладь, а якщо гачок, то це неймовірні дірки, тому що, ну, неймовірні, не неймовірні, але повинен бути ажур. Ось, я хочу спицями зв'язати, ось, і розмотую, сидю, бубенька тут мені вже допомагає, як тільки можу. Що вона мені тут на дня не допомагала, не можу під зйомку вставити, бо на роботі була. За цим спостерігав чоловік, і він теж поспішав, ніхто нічого не зняв. Ну, дуже гарненько дівчинка попрацювала замість Ганусі. Ось. <clears throat> Це перший мій проєкт в категорії Міледі. В мене буде такий джемперок різдвяний, ну, може весняний, подивимось. Але такий, ну, я його планую носити на різдвяно-новорічні свята, під ялинку, на Різдво. Ми ходимо, як правило, в нас такі якось така українська традиція буває, ну, саме на Новий рік, на Різдво ми саме родиною, родина 7 осіб, і ми збираємося родиною. Іноді до нас долучаються найближчі друзі. Тобто, ну, якраз, я думаю, для такого колективу, ну, в такому джемперку мені буде доволі зручно. Ось. І я хочу, так, ну це вже в мене, вибачте, бубенька тут шурує по повній. Так, і друга категорія. Ну, для мене друга Ілонина категорія — це <clears throat> відразу купа потрібних речей натхнення. Вона називається «Моя чарівна леді». І тут ми в'яжемо аксесуари. Ну і понеслося. Я хочу цього року використати подаровану мені пряжу.
Це теж пряжа з вернісажу осінніх барв 2024. Нако Angora Lux Color. Так, кому цікаво, зараз дівчатам покажу і скажу. Колір 82358, паті 70 або 76, 98, 34. Давайте я от так. Там витерта вже. Так, ой, ну я дуже така. Треба буде відео скоро в окулярах знімати, бо я не бачу, що я там показую. А, ось так видно. Ну, от тут 70, 76, не фокусує воно партію. Такий неймовірно гарний ангоровий бунтичок. І я хочу зв'язати хустку або матусі, або бабусі. Ну, за кольором цей бунтик пасує найбільше з нас всіх мені, тому що, ну, ми всі різні. Я брюнетка, бабуся така, дивлячись на те, що 90 років, вона ніжна блондинка, матуся в мене не фарбується, там така сивина з благородним таким блакитним відтінком. Тобто, ну, можливо, бабусі вона буде пасувати. Подивимося. Головне зв'язати, щоб було що дарувати, правильно? Так, наступний мій аксесуар у нас в цій категорії — це пряжа з АТБ. Подарував мені її адвент-календар. Так, наступну не пам'ятаю, теж, здається, подарував адвент-календар, бо там. Так, ну, це акрил. Я хочу зв'язати. Так, я намагаюся якийсь артикул, тільки я можу знайти колір. Колір 07, ну ось, мабуть, ось це. Ну, хто, я думаю, в АТБ ходять всі і цю пряжу знають. Ось вона рівниться, тому я хочу зв'язати, якось ось потрапив мені в адвент-календарі бунтичок, такий моточок, і я бачу з нього мітенки. В мене темно-синє пальто. Ось, і ще, да, це адвент-календар такий For the Festival. Я не в'язала ще з цієї нитки, я біля неї, вона в мене стоїть на видному місці, <laughs> я біля неї намотую кола <laughs> цілий вечір. Але щовечора, починаючи з моменту, як вона в мене в адвент-календарі з'явилася, і в мене тут такий варіант. Так, зараз. Ось колір 2916, лот 4881. Зараз ця пряжа дуже розкручена, це новинка сезону, я її ще не пробувала.
І тут, ну, багато її. І я хочу тоненькими спицями вив'язати. У мене є у колеги донечка, 7 клас ходить, дівчинка така тендітна, худенька, тоненька. Я хочу з її зв'язати шкарпеточку, в неї 36 розмір. Таке, ну, балеринка-балеринка. Ось. І в мене 38, я хочу зв'язати дві пари шкарпеток коротунців. Ось, тому що вона захоплюється таким бусково-рожевими відтінками, я думаю, їй сподобається. Дівчина така за смаком мені, так, така творча особистість, це вже видно зараз. Ось у нас, ну, буде по парі шкарпеток. Мабуть, не буду я, ну, я завжди ж підбираю смуги, подивлюся, тому що 4 шкарпетки з одного бунтика, ну, по-перше, чи вистачить, можливо, щось ще замовляю, подивлюся. Так, третя категорія, нічого поки не буду показувати, категорія берегиня. Мені дуже полонило слово Ілони, картина, оберіг. Ну, оберіг не знаю, картина буде. Справа в тому, що мені треба підбирати, по-перше, велику роботу я робити не буду, бо в мене не завершена вишиванка, і з лютого місяця я її буду просувати. І сподіваюся, що цього року вона буде завершена. По-друге, в мене величезна кількість журналів, і в мене є думка така зробити, якщо це картина оберіг, то за символікою квітів підібрати невеличку роботу. У мене дуже багато з вишивки журналів кінця 90-х, початку 2000-х років. У мене, коли дитина народилася 2006 року, це мене матуся, поки я була в декреті, вона просто мене задарувала журналами по в'язанню, журналами з вишивки. Дійсно, я тоді теж активно займалася творчістю. І тому я хочу підібрати, можливо, по символиці, по українській символиці, підібрати якусь картину, бо там дуже багато схем картин, і величезних, і маленьких. До речі, там є, я згадала, кінь бісером, ну там величезна-величезна робота, дуже такий кінь білий. <clears throat> Там по колу треба бісером вишивати, я цього жодного разу не робила, але схему пам'ятаю. Ось. <clears throat> Тобто така категорія ще поки що в планах, я нічого не здійснювала і нічого не підбирала, тому що, ну, у мене така, бачите, глибока думка щодо цього. Я дійсно хочу, мабуть, зробити оберіг. Якщо не буде картини оберіг, то буде невеличка картина робота. Ну, і оформити її відразу, бо великі картини в мене вже накопичилися і лежать не оформлені. Так. І четверта категорія, ну, куди ж жінка без дитини, куди ж берегиня роду, берегиня родини без дитини? Це четверта категорія, це Kidbutіk, і ми в'яжемо тут речі для дітей. У мене є хресник, йому виповнюється в лютому 9 років, але вони мені замовили лише шкарпетки. <coughs> Шкарпетки я вже дов'язую. Більше нічого, ніяких побажань не було. І хочу сказати, що я трошки так підв'язую, відправляла іграшки через телеграм-канал Чарівниці Добра. І вирішила, що в мене ще й декілька речей дитячих, до речі, на дівчинок, для маленьких дівчинок, десь рік, два, три. Я знайшла в себе ось таку пряжу YarnArt Baby, вона доволі м'якенька, порівняна з іншими пряжами такого плану, вона мені дуже подобається. Ось це 100% акрил, але я хочу зв'язати, або я жилеточку з неї зв'яжу, у мене три моточки. Я подивлюся, і теж в мене дуже багато дитячих журналів, я подивлюся по дитячих журналах, що можна зв'язати, тому що там є дуже оригінальні роботи, яких я ще не вив'язувала. Є роботи, які я в'язала по 2-3 варіанти, тому що, ну, у друзів діти були маленькі і треба було вив'язувати. А тут у нас зараз одна дитина, ну і поки, я ж кажу, замовлень не було, поки нічого не потрібно, я тоді буду в'язати на благодійність, тому що дітки, ну, якщо не дорослі жінки, кому вони потрібні? Треба, да, ми хоч так будемо допомагати діточкам. Сподіваюся, буде гарна робота. По планах все. З вишивкою буду розбиратися. Треба якось відчути, що мені потрібно. Саме зараз якось не відчуваю ще так абстрактно.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Я буду дуже рада, якщо ви залишите вподобайку. Якщо ви не підписані, підпишитесь на мій канал. Мені трошки залишилося до 600 підписників, я ніяк них не наберу. Я буду дуже рада, дуже вдячна. І, будь ласка, залишайте коментарі. Я на всі коментарі відповідаю. Мені це дуже приємно поспілкуватися з глядачем. Я вам бажаю всього найкращого. Нехай буде мир, нехай буде у нас все добре. І всі наші родичі, друзі, близькі нам люди будуть поряд з нами і у безпеці. Побачимось у наступних відео.